Що ви робили в свої 18? Припускаю, що вступали в університет. Або вже шукали роботу. Ну, або просто колупалися в носі, що, в принципі, актуально в будь-якому віці. А тепер уявіть, що у 18 років Біллі Айліш стала першою артисткою, народженою у 2000-х роках, чий альбом очолив американський чарт Billboard, а також першою жінкою в історії, яка змогла очолити чарт у Великій Британії. Ну і на десерт вона вже була другою виконавицею у світі, яка взяла велику четвірку номінацій Греммі в один рік. Найкращий альбом, найкраща пісня, найкращий запис і номінація, яку можна виграти лише раз – найкращий новий артист. Погодьтесь, це вражає. А якщо ви відкриєте її Вікіпедію, то побачите, що майже вся її музична кар'єра складається з фраз «наймолодша артистка, яка щось-щось там». І, звісно, секрет не тільки в її віці. То в чому феномен Біллі Айліш? Як така молода дівчина, яка володіє негучним вокалом, носить оверсайз футболки замість коротких суконь у стразах і сміливо розказує інтерв'юєру, скільки разів за день вона сходила в туалет, стала світовою сенсацією? Розкажемо у новому випуску «Звучить». Привіт! Я Саша Ганапольська, учасниця гурту Тембер Бланш, і я дуже люблю Біллі Айліш. У нас в домашній колекції є 3 платівки, а одну з цих 4 нам надав наш партнер Vinyla, де ви, до речі, можете знайти всі ці платівки, а також тисячі інших, і обрати для себе програвач та акустику. До речі, в кінці випуску ми розіграємо саме ось цю платівочку Happier Than Ever, а щоб дізнатися умови, дивіться відео до кінця. А поки обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і дзвіночки, щоб не пропустити наступні випуски «Звучить». Отже, Біллі Айліш, або як її назвали при народженні Біллі Айліш Пайрет Бейрд О'Коннелл, народилася у Лос-Анджелесі в грудні 2001 року. І по факту вже тоді вона не мала іншого вибору, крім як полюбити музику. Батьки Біллі, Мегі Бейрд і Патрік О'Коннелл, люди дуже творчі і дуже шановані в креативній індустрії. Насамперед, вони обоє актори і працюють в Голлівуді. Крім того, Мегі та Патрік – музиканти, і саме вони стали першими і головними провідниками у світ музики для Біллі та її брата Фінеаса. Мама дала дітям базові навички сонграйтингу, а тато навчив Біллі грати на укулелі та піаніно. У біографічній документалці Айліш розповідала, як вони з братом і сім'єю постійно слухали музику, співали пісень, і що взагалі їхня сім'я is the fuck is the fuck.
Our family was just one big fucking song.
Про таких батьків, як у Біллі і Фінеаса, можна тільки мріяти, адже вони не нав'язували, а прищеплювали дітям любов до мюзики.
Крім того, вони сприяли й розвитку інших інтересів Біллі, наприклад, танцям і малюванню. Їхні батьки, а особливо Мегі Бейрд, були настільки готові присвячувати дітям свій час та любов, що навіть не віддали їх у школу, а обох виховували самостійно вдома. До речі, тема про домашнє навчання – одна з найнеулюбленіших тем Біллі. Особливо їй дратує питання «А як ти заведеш друзів, якщо постійно сидиш удома?» Проте співачка не сумувала. Її найкращим другом був і досі є її брат Фінеас, а головною підтримкою її батьки. В дитинстві Біллі брала участь у різних талант-шоу, пробувала себе в акторських кастингах, співала в хорі, але то все було таке, бо по-справжньому їй подобались танці, і вона займалася ними по 12 годин на тиждень. Водночас її брат Фінеас проникся любов'ю до музики від батьків і вже тоді мав свій гурт The Slightlies. І це був не рівень пацанів, які збираються в гаражі по приколу пограти, а це був доволі успішний гурт. Вони навіть випустили альбом саундтреків до фільму Life Inside Out, де головні ролі зіграли Меггі і Фінеас.
Think so. I wish that I could be so much more than me.
Фінеас був головним солістом і автором всіх пісень для цього гурту, і якось написавши черговий трек, він відчув, що найкраще він звучатиме саме з вокалом його сестри Біллі. А точніше, він віддав його їй після того, як викладачка з танців попросила Біллі придумати пісню для нової хореографії. І так світ вперше почув Ocean Eyes.
I've been watching you for some time.
Пісня набрала сотні тисяч прослуховувань на SoundCloud за 2 тижні, і тоді менеджер Фінеаса Денні Рукасін зв'язався з ним, щоб обговорити потенціал його сестри. Адже, на думку Денні, Біллі мала шалений потенціал і могла досягти величезного успіху в колаборації з Фінеасом. І він не прогадав. Так, вже в 14 років Біллі підписала контракт з дочірньою компанією Apple. Вона вже мала свого стиліста і співпрацювала з брендом Chanel. Майже через півроку після виходу Ocean Eyes вони з командою зняли відеокліп, і його підхопили різні відомі медіа та радіостанції, чим ще більше поширили пісню в маси. Вже на цьому етапі стає зрозуміло, що нічого в житті не відбувається просто так. Ви можете бути до всрачки талановитими, ви можете писати дуже гарні пісні, але поки у вашому житті не з'явиться той, хто загорне всі ваші творчі доробки у красиву комерційну обгортку, шаленого успіху не буде. І це нормальна, загальновідома практика. Так, образ яскравої і подекуди занадто відвертої тінейджерки, який так полюбився світові, Біллі придумала не сама.
Його придумали люди з досвідом, а якщо бути точнішим, продюсер Джастін Лублайнер. Проте це не заперечує той факт, що Біллі справді талановита і що вона справді пахарка. В 13 років, майже одразу після написання Ocean Eyes, Біллі отримала серйозну травму стегна під час заняття танцями. І тоді, крім великого фізичного болю, вона вперше відчула, що таке справжня депресія. Вона майже весь час лежала у ліжку, і їй було дуже важко рухатися. Музика, а особливо успіх релізу, тоді дійсно стали для неї спасінням, адже травма поставила хрест на її танцювальній кар'єрі, про яку вона мріяла з 8 років. Тож вони з Фінеасом вже під егідою лейблу Interscope Records активно взялися за написання пісень і вже у 2017-му презентували дебютну епішку Біллі Don't Smile at Me.
Maybe it's in the gutter where I left my lover.
Якщо що, EP – це Extended Play, або, простими словами, міні-альбом. Пісні потрапляли в чарти, критики пісялись від захвату, а особливо від вокалу Біллі. Хоча були й ті, які називали її манеру співу звичайним шепотінням. Пам'ятаю, як у 2019-му я брала участь у «Голосі країни» і сперечалася з іншими учасниками, які казали, що Біллі Айліш не вміє співати, бо вона не бере такі високі ноти, як Аріана Гранде. На жаль, деяким людям дійсно складно повірити, що для того, щоб звучати професійно і гарно, не обов'язково звучати голосно і використовувати тисячу мелізмів. Але повернімося до дебютної епішки. У 2017 та 2018 роках Біллі відкатала тур на його підтримку, а паралельно вони з Фінесом писали перший повноформатний альбом. У документалці The World is a Little Blurry, до речі, всім прихильникам Біллі Айліш дуже раджу подивитися цей фільм, він є на Apple TV. Так ось там були цікаві кадри, де Біллі та Фінес сидять у готелі десь перед концертом, і через те, що терміни вже чуть-чуть піджимають, вони записують вокал прямо там, і щоб захиститися від зайвих шумів, накривають Біллі рушником. Це дуже цікаво, подивіться. Загалом майже весь альбом When We All Fall Asleep, Where Do We Go вони записували вдома в кімнаті Фінеса, і саме тому іноді жанр цього альбому характеризували як bedroom pop, що буквально означає поп, записаний у спальні.
I'm the bad guy.
Пам'ятаєте, як на початку я розповідала про велику кількість нагород, серед яких і 4 основні номінації Греммі? Так ось, більшість цих нагород Біллі отримала саме за дебютний альбом. Бо це був прорив, сенсація, свіжий подих у музиці, якщо бажаєте. Але найцікавіше, що, як зізнається сама Айліш, вона ненавидить писати пісні.
Більшість вокальних та інструментальних ідей, які ви любите і чуєте в піснях Біллі Айліш, придумав саме Фінеас. Саме він є головним автором усіх хітів. У документалці є забавний момент, де Біллі каже своєму брату: «Я ненавиджу писати пісні, а особливо з тобою, бо ти робиш це занадто добре». А що ж Біллі? Біллі обожнює виступати і знімати кліпи, більшість з яких вона, до речі, режисує сама. Вона любить бути в центрі уваги і свою аудиторію, яку вона ніколи не називає фанатами, бо вважає це зневажливим. Біллі жертвує своїм здоров'ям і комфортом заради мистецтва, наприклад, тоді, коли бігає по сцені з хворими ногами, а потім годинами прикладає до них холодний компрес. Або тоді, коли 6 годин поспіль ниряє в хлорований басейн, затримує дихання по 2 хвилини, щоб зробити обкладинку альбому. Біллі яскрава та епатажна, чого лише варті постійні зміни іміджу та кольору волосся. І, звісно, вона чудова вокалістка. А ті, хто вважають інакше, просто не пробували співати субтоном.
Think I forgot how to be happy.
Біллі та Фінеас прекрасно підсилюють одне одного, і саме через цю синергію їхній тандем став настільки успішним. Біллі Айліш – це по факту дует, де Біллі виконує роль фронтвумен, а Фінеас – незамінного саунд-продюсера та сонграйтера. У них на двох вже 10 Греммі, 2 Оскара. До речі, Біллі є наймолодшою двократною лауреаткою Оскару в історії. А також купа інших нагород, про які ми з вами навіть не чули. Проте кількість регалій не дорівнює хорошому психологічному стану. В інтерв'ю Rolling Stone Біллі Айліш відверто розказала про те, як вона переживала депресію, і про те, що альбом Happier Than Ever писався в період екзистенційної кризи і повного нерозуміння, хто вона така і на що вона тут. В якийсь момент їй навіть здавалося, що вона пародіює Біллі Айліш, а не є нею. Найбільше з цього інтерв'ю мене вразив наступний абзац. Вона показала мені свій щоденник, де написала 2 рядки великими літерами. Я знаю, що мені пощастило, але я настільки нещасна. Господи, я не розважалась вже цілих 7 років. По-справжньому. Мені здавалось, ніби я веселюсь, бо хто ще ходить на Греммі в 17 років і за вечір виграє 5. Але в реальному житті я не мала подібних емоцій. Протягом 5 років я не бачила нічого, крім дому й роботи. То звідки б я взяла цей новий досвід?
Ера написання третього альбому стала для неї свого роду терапевтичною. Якщо ви вже слухали Hit Me Hard and Soft, то, я думаю, ви погодитесь, що по загальному антуражу і по звучанню цей альбом набагато більше схожий з When We All Fall Asleep, ніж з Happier Than Ever. Сама Біллі сказала, що Hit Me Hard and Soft – це чітке усвідомлення того, хто я і чого хочу, і що цей альбом – це повернення до старої себе, за якою вона так сильно сумувала.
Maybe tomorrow. Open up the door, can you open up the door?
І навіть якщо ви досі не чули новий альбом, вам має бути соромно зараз, то ви точно чули про камін-аут і про те, що Біллі може з'їсти цю дівчинку на ланч. На ланч. На ланч.
I could eat that girl for lunch, yeah, she dances on my tongue, tastes like she might be the one.
Але вперше про свою орієнтацію співачка заговорила ще до релізу альбому. У листопаді 23-го Айліш дала інтерв'ю Variety, а також стала обличчям їхньої почесної премії Power of Women. Коли зайшло питання про жіночність та жінок у житті Біллі, та сказала наступне. «Я ніколи не відчувала, що можу добре співвіднести себе з дівчатами. Я люблю їх. Я люблю їх як людей. Вони приваблюють мене фізично, але водночас я знічуюсь від їхньої краси та присутності». Після виходу цього інтерв'ю артистка втратила 100 тисяч підписників в Інстаграмі. Десь 40 тисяч з них відписалися в той день, коли Біллі з'явилася на червоній доріжці церемонії і підтвердила здогадки про камінг-аут. Спершу я подумала, хіба це не очевидно? Я не усвідомлювала, що люди не знають цього. Та коли побачила статтю, то була типу, о, здається, я камінаутнулась сьогодні. Ну, клас. Добре, що люди в курсі. Я для дівчат. Це ще раз підтвердилося у недавньому інтерв'ю Rolling Stone, коли Айліш прямо сказала, що хоче бачити своє лице у вагіні. Ну, а лірика останнього альбому остаточно закріпила за нею статус поважної квір-особи.
See, I'll volunteer, now she's smiling ear to ear, she's the headlights on the deer.
Та не лише сексуальна орієнтація Біллі робить її останній реліз настільки цікавим. Hit Me Hard and Soft, хоч і не має очевидного бенгера, крім хіба що пісні «Ланч», має стільки смачних деталей і неочевидних рішень, що до нього хочеться вертатися знову і знову. І кожен раз там знаходиться щось нове, що можна посмакувати.
Айліш з братом визнають, що це не суперконцептуальна робота, а радше усвідомлено об'єднаний набір пісень, які натхненні альбомами 10 і навіть 15-річної давнини, такі як Coldplay Viva La Vida, Lana Del Rey Born to Die, Tyler, The Creator Goblin, Marina and the Diamonds, Electra Heart. Критики кажуть, що наразі це найкращий альбом Біллі Айліш, і як людина, яка послухала його вже 6 разів, я цілком погоджуюсь із цим твердженням.
And I don't know what I'm crying for.
До речі, наприкінці альбому в останній пісні Blue є фраза, яка натякає, що скоро ми, може, почуємо ще одну частину Hit Me Hard and Soft. Бо в кінці Біллі питає:
But when can I have the next one?
Проте красивої музики, хай би якою красивою вона не була, недостатньо для всесвітньої популярності. За цими піснями має стояти дуже цікава особистість, якою Біллі, безумовно, є. В інтерв'ю Rolling Stone вона сказала, що ніколи не хотіла бути для когось рольовою моделлю. І їй в цьому віриш. Бо на тлі Тейлор Свіфт чи Бейонсе, які влаштовують дахозносні трьохгодинні шоу, міняють по 5-7 костюмів і виводять балет, Біллі видається суперпростою і своєю. Здається, тільки вона може так по-наївному щиро розповідати в інтерв'ю, як сильно вона обожнює какати.
Pooping underrated. 1 billion% underrated. Pooping is my favorite part of the day.
Чи відверто говорити про секс, несприйняття свого тіла і мастурбацію перед дзеркалом. Виникає відчуття, що з Біллі можна душевно посидіти за чашкою кави, але тільки з рослинним молоком, і з якимось буріто, в якому є веганський крем-чіз, і тортилья gluten-free. Так, я кажу це не просто того, що мені весело, а тому, що Біллі дуже відома веганка і борчиня за права тварин. У 21-му році на фестивалі Met Gala Біллі поставила ультиматум дизайнеру Оскару Де Ля Рента. Вона сказала: або ви прибираєте тваринне хутро зі свого одягу, або я взагалі не буду брати участь у цьому фестивалі. Звісно ж, він погодився. І таким чином вбрання Біллі в той вечір було не просто animal-friendly і не просто розкішним, воно доносило важливий меседж. Можна бути в тренді, не травмуючи тварин. Також Айліш екоактивістка. Її турбують питання зменшення вуглецевого сліду та переробки матеріалів. У недавньому інтерв'ю Billboard Біллі обурювалася з приводу культури перевидання вінілу у 1001 кольорі і варіації.
Фанати Тейлор Свіфт сприйняли це як камінь у город Тейлор, бо вона дійсно любить видавати свої релізи на плюс-мінус 30 вінілах. Тоді Свіфтіс постали проти Біллі, на що та лаконічно відповіла у сторіс із загальним сенсом, типу, не треба перекручувати мої слова і бачити в них те, що я не казала. Я не мала на увазі нікого конкретного, а лиш розповіла про загальну проблему, до якої я також причетна. До речі, про платівки. Разом з партнером цього випуску, магазином Vinyla, ми розіграємо прекрасний вініл Біллі Айліш. І щоб взяти участь у розіграші, вам треба просто написати коментар. Напишіть про те, чому вам подобається або не подобається Біллі Айліш, і яку пісню чи альбом ви любите найбільше. Отже, все в ваших руках, більше від 7 слів, ми чекаємо на коментарі, і ця платівочка може бути ваша. А якщо трапиться так, що цього разу ви не дуже удачливі і не виграєте платівку, то переходьте на сайт Vinyla і замовляйте будь-що, що вам до душі. Тож, як би Біллі не хотіла бути рольовою моделлю, вона нею таки стала. Когось надихнула почати веганити, ще когось відмовитись від тваринного хутра та шкіри. Вона стала натхненням для багатьох молодих артистів і на власному прикладі показала, що гарний професійний вокал не обов'язково має бути гучним. Для багатьох дівчат Біллі стала прикладом того, як можна прийняти і полюбити своє тіло, хай воно і не відповідає стандартам конвенційної краси. Так, вона не недосяжна богиня по типу Бейонсе, але вона богиня у своїй щирості і відкритості перед аудиторією.
I used to float, now I just fall down.
Ну і наостанок радісна новина для нас із вами. Біллі Айліш відкрито підтримує Україну. Вона записувала відео із закликом донатити на підтримку українців, де прямо називала Росію агресором. Вона взяла із залу і поцілувала український прапор на концерті в Німеччині. Одним словом, Біллі – бусинка.
The people of Ukraine know that we stand with you. We know that the fight is not over.
Тому з чистою совістю і справжнім задоволенням ідіть і слухайте її новий альбом Hit Me Hard and Soft. Так, сьомий раз. Так, прямо зараз. Але перед тим, як ви це зробите, поставте нам вподобайку, підпишіться на канал, напишіть дуже довгий коментар і залишайтеся з нами, бо на каналі «Звучить» виходить багато цікавого про музику. Ще щось? Ну все, пока!